Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Підключаємо до розмови нашого гостя. Це народний депутат України Андрій Осадчук. Пане Андрію, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку.
Пане Андрію, маю до вас запитання від колеги по сесійній залі. Так, от співець пісні «Баба хороша, як корабельна сосна», він же голова партії «Слуга народу» Олександр Корнієнко, ось що заявив напередодні. Зараз ми тестуємо фактично модель переходу від парламентсько-президентської держави до президентської. Ось таке він заявив. І я, власне, хотів вас запитатися, ми щось не знаємо? У нас конституційний переворот тихенько роблять, чи так просто тренуються на котиках?
Ну, ви знаєте, мені нічого не відомо про ці лабораторні дослідження і хто такі ми. Єдине, що я думаю, і вам, і мені, глядачам зрозуміло, що дійсно за останні 4 роки Банковій було зроблено дуже багато, щоб знецінювати український парламент, щоб український парламент максимально втрачав свою суб'єктність і виглядав більше як такий друкарський станок ідей Банкової, по великому рахунку, навіть не Кабінету міністрів. Тому, я думаю, можливо, багатьом це сподобалося і думають, як би привести ці фактичні обставини до юридичних обставин. Бо нагадаю всім, що ми все-таки живемо в парламентсько-президентській республіці, де за Конституцією парламент має фактично більше повноважень, як під час мирного стану, так, до речі, і під час воєнного стану. І, до речі, в цій дискусії про потребу чи не потребу виборів під час війни хочу всім нагадати, що відносно парламенту в 82 статті Конституції чітко зазначено, що його повноваження якраз продовжуються автоматично на час дії воєнного стану, чого не сказано про посаду президента, що, напевно, і створює певні хвилювання в офісі на вулиці Банковій. Тому я думаю, що це просто бажання якось думати про своє персональне майбутнє, але, я думаю, дуже мало шансів навіть в цього скликання Верховної Ради підтримувати такі ініціативи.
Пане Андрію, і ще одне питання, власне, щодо новацій. Так, от є такий закон, який вже підписав наш президент, і з'являється така річ, як пробаційний нагляд, як новий та основний вид кримінального покарання із заміною на нього арешту у більшості санкцій. Я переглядала трохи інформації, власне, от, що це означає, і, зокрема, мені от там трапилося, і що мене насторожило, що, зокрема, якщо, наприклад, людину там звинувачують замах на вбивство або домашнє насилля, то такій людині можуть сказати, ну, теж в інших випадках, але от ці мене насторожили.
Можна зараз ще не до в'язниці, а от просто обмежуємо певні права і свободи, але прошу погуляти на волі. Та от можна закінчити те, що розпочали, те, що хотіли, те, що не вдалося, а тоді вже будемо вирішувати. Якось так це виглядає, чи як це має бути?
Ну, ви знаєте, я думаю, щоб зрозуміти, що відбувається, треба бачити велику картину, що взагалі відбувається в кримінальній юстиції. Це просто, я думаю, глядачі не до кінця розуміють, бо це дуже спеціалізована тема. Але саме головне, ми проводимо реформу кримінальної юстиції вже більше 20 років, фактично з моменту ухвалення нового кримінального кодексу в квітні 2021 року, який замінив радянський тоталітарний кримінальний кодекс. На той момент в Україні ув'язнених було, увага, 222 тисячі людей, що була абсолютно захмарна цифра по всім взагалі правилам і стандартам цивілізованого світу. З того часу за всі ці вже понад 22 роки щорічно йде зменшення і зменшення ув'язнених. Коли я почав працювати в Верховній Раді, пам'ятаю, ми це обговорювали, на той момент було десь 52 тисячі ув'язнених, і це була дуже висока цифра порівняно з загальним рівнем в Європейському Союзі. Зараз, коли ми з вами це обговорюємо, рівень кількості ув'язнених в Україні, якщо я не помиляюсь, десь 43-44 тисячі, десь в таких межах. Тобто зменшується кількість чому? Ну, тому що, розумієте, оця от совєтська логіка, що давайте ми кинемо людину за грати і там вона буде перевиховуватись, ну, насправді не працює. Особливо враховуючи те, що, на жаль, в Україні досі утримання за ґратами – це не тільки позбавлення волі, а позбавлення ще купи інших прав, бо умови утримання надзвичайно погані. Там міністр Малюська, ви пам'ятаєте, попередні роки, там багато комунікував про проведення ремонтів в тюрмах, для того, щоб все-таки людина не втрачала своє людське обличчя, коли вона потрапляє за грати. Але все одно там ще роботи не початий край. Тому тюрма – це не шлях для перевиховання. Про пробацію давайте два слова. Всі мають так само розуміти, що пробація – це не заміна арешту, ув'язнення, обмеження волі. Це додатковий інструмент для суддів, який фактично і так в спрощеній формі існує. Бо, знову ж таки, дуже часто громадяни не розуміють, що кримінальне покарання – це не тільки позбавлення волі. Це і обмеження волі, і штраф може бути, і заборона обіймати певні посади. Тобто видів кримінального покарання є дуже багато. Але і зараз суди вже давно практикують відстрочку покарання в вигляді ув'язнення, коли людина перебуває під наглядом. Пробація – це набагато ширший варіант, коли суд може написати, ну, якби таку дорожню карту для порушника для того, щоб, вибачте, його повернути до нормального соціального життя. Тобто це не тільки відмічатися там в участкового, це, власне, може бути примус до навчання, примус до лікування, якщо є проблеми з алкоголізмом чи наркоманією, примус до роботи, що людині кажуть: дорогенький, ти зобов'язаний йти працювати. Примус до того, що не можна спілкуватися з якимись людьми, коли суд чітко визначає, що ти цю людину не можеш навіть близько бачити. Примус заборони з'являтися в яких місцях, в певних місцях і так далі. Тобто, ви знаєте, це такий інструмент, це спроба якби людину не кинути за грати, щоб вона там перевиховувалася, а щоб держава взяла за руку людину і спробувала її вивести в люди. При цьому я останнє, що скажу важливе, всі мають розуміти, що у всіх статтях Кримінального кодексу є завжди те, що називається вилка від і до. У суду мають бути різні інструменти, бо насправді не буває двох подібних злочинів, не буває двох повністю подібних ситуацій. Тому суд, аналізуючи, досліджуючи всі деталі злочину і особи правопорушника, має мати можливість знайти найбільш ефективний варіант. І те, що ми запроваджуємо пробацію, це найкращі практики, які існують в цивілізованому світі. Пробація запрацює тільки з наступного року, з кінця березня наступного року. Дуже багато чого треба підготувати і Міністерству юстиції, і Національній поліції. Але, повірте мені, це шлях до цивілізованого світу.
Це якщо дивитися, пане Андрію, з точки зору порушника. А якщо дивитися з точки зору суспільства, і, наприклад, коли є ситуації, коли потрібно порушника ізолювати від суспільства, так, а не от знову ж, якщо людину там підозрюють або звинувачують у вчиненні, не знаю, там, у вбивстві, замах на вбивство, або якісь інші такого типу, якісь суттєві крадіжки, суттєві розбої, так, то як в таких випадках воно буде працювати?
Зараз мені задаєте дуже цікаве питання, вимога суспільства. У нас дуже часто суспільство бере на себе роль суду, а точніше не суспільство, а якісь окремі діячі, які часто просто дуже голосно комунікують свою позицію. Все має вирішувати суд, незалежний професійний суд. Ми з вами маємо спостерігати, що і як він вирішить. Для цього у суду мають бути достатні інструменти. Зараз мова не йде про пом'якшення покарання для тяжких злочинів. Ще раз, про це взагалі дискусії немає. Мова йде про те, що коли, як і зараз, наприклад, суд може дати відстрочку в виконанні покарання, це масова практика, то зараз ця процедура набагато ускладнюється з метою досягти кращого суспільного результату, щоб дати можливість людині виправитися, щоб створити людині умови, щоб вона повернулася до нормального соціального життя. Тобто це не про те, що ми хочемо пом'якшити покарання тим, хто здійснив тяжкі злочини. І знову ж таки, давайте будемо дуже обережними з вимогами суспільства, як ви кажете, до тих чи інших обставин.
Коли ми дивимося з вами репортажі по телебаченню, ми не знаємо матеріалів справи, ми не знаємо всіх деталей, ми керуємося емоціями, а рішення має ухвалювати професійний суд.
Пане Андрію, є ще два запитання і 2 хвилини. Спробуємо оперативно. Перше запитання – це от після того, як комітет Верховної Ради, ну, бюджетний комітет, 19 вересня, вони так, 19-го, підтримали оцей законопроект про податок на доходи фізичних осіб з зарплат військових забрати з територіальних громад до центрального бюджету. А перед тим була, до речі, досить гостра критика з боку партії влади про неефективність самоврядування і взагалі децентралізації як реформи, як такої, яка ніби не вдалася і народ не готов. От, так чи пройде цей законопроект у Верховній Раді? Нашкрабають голоси, вони його проштампують, чи все-таки вдасться відбити те, проти чого протестують всі, фактично у всіх куточках України?
Ну, перш за все, моя особиста думка як громадянина, як людини, яка працювала в місцевому самоврядуванні і вже, напевно, як депутата, те, що не можна забирати всі гроші. При цьому ця проблема значно складніша, ніж вона здається на перший погляд, бо дійсно потрібно консолідувати гроші для Збройних сил України, дійсно потрібна консолідація ресурсів, і це зобов'язані за законом робити центральні органи виконавчої влади, в даному випадку Міністерство оборони і Міністерство фінансів. Я би особисто, якби ухвалював рішення, я б, напевно, не забирав все це 100%, я б лишав місцевому самоврядуванню, можливо, від 30 до 50% з чітким визначенням, на які напрямки можна використовувати оцей додатковий податок на доходи фізичних осіб, який з'являється від оподаткування зарплат військових. Щодо перспектив в Верховній Раді, ну, перше читання було дуже емоційним. Я вже казав журналістам, мені дуже прикро, що журналісти цього не бачили в прямому ефірі, бо там було на що подивитися, і депутати дійсно билися за свої переконання.
Угу.
Але я думаю, що, як і в більшості випадків, дуже сильно все залежить від остаточної волі Банкової і Кабінету міністрів. У них дійсно є досі визначальний вплив на більшість в Верховній Раді, яку підтримує там екс-ОПЗЖ і певні депутатські групи. Тому, я думаю, ми зараз як медіа, як політики маємо максимально комунікувати нашу позицію. Ну, от я свою висловив, і, можливо, це вплине на остаточне рішення. Я ще раз особисто вважаю, що буде помилкою, якщо ми всі гроші заберемо у місцевих громад.
Так, ну на друге питання вже часу у нас, правда, немає, але вам вдячні за роз'яснення і коментар, пане Андрію. Андрій Осадчук, народний депутат України, про різні законопроекти. Теж ключове слово було «маємо надію, що не пройде».